Шість важливих речей, які тобі потрібно знати про повню, яка відбудеться дев'ятого серпня. Ця повня не для тих, хто мріє на дивані. Вона принесе удачу лише тим, хто діє структуровано і при тому не забуває відчувати. Друга. Ця повня відкриє двері, за які ти так боялась заглянути, і назад вони вже не зачиняться ніколи. Третє. Всесвіт зараз говорить з тобою напряму, але якщо ти зараз пропустиш знак, наступного прийдеться чекати роками, бо цього літа на небушки відбувається дуже багато зіркових подій. Четверте. Не роби вигляд, що маєш час. Він закінчиться дуже-дуже швидко, ти навіть не помітиш, тому плануй ретельно. П'ята. Всесвіт сьогодні мовчки записує кожен твій рух і обов'язково подарує тобі шанс, але якщо ти діяла системно. Хаос сьогодні не спрацює. І останнє, найголовне. Залишайся зі мною, у мене багато цікавенького.